Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні роблю огляд видатної особистості в історії української педагогіки Василя Сухомлинського. У мене є така монета в сувенірному буклеті, ось такого плану. Колись я її купував у дві тисячі вісімнадцятому році, коли вона тільки вийшла, їх продавали саме в сувенірках у нас в Одесі, в відділеннях ен бе у. Для мене цей рік дві тисячі вісімнадцятий якраз початок, коли я починав збирати, почав збирати українську нумізматику. Я до того збирав якісь різні монетки, якісь радянські рублі, царизм збирав деякий, а потім якраз зацікавили мене деякі з кольорових монет України, і поступово я таки переключився на збір України, ну, на колекціонування української нумізматики. Отже, вирішив я собі дозамовити ще одну таку монету, вона в мене є одна є в буклеті, і для альбому, в якому я зберігаю свої, не альбому, а планшету такому, я зберігаю свої монети, вирішив придбати собі, щоб окремо одна була в сувенірці, а окремо в такому альбомі, щоб закрити відповідну позицію. Замовив я таку посилку у Сергія Павловича із Харкова. Надійшла мені посилка Укрпоштою. Купував я ще буквально до Нового року, бачите, дата дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року, але зараз тільки дійшли руки до її огляду, бо насправді новинок від ен бе у досить велика кількість, не точно те, що новинок від ен бе у, досить роботи, роботи було багато по банках, зараз по відділеннях бігаєш, деякі позиції шукаєш, і тому на все реально часу просто не вистачає. Та ще й постійні ці вимкнення світла, вони також дещо дез-, дезорганізують мою роботу. Зараз ми перейдемо до умовно розпаковки. Є в мене тепер два помічника, ось такі антикварні ножиці, є отака антикварна бритва. Все заради того, щоб було зручно відкривати наші посилки. Так, поїхали, відкриємо нашу посилочку. Тут вона у нас запакована на совість. Питань з цього приводу нема. Зробили ось таке пакування. Кожного разу дивуюся, що люди умудряються по-різному упаковувати такі речі. Інколи сам відправляєш якусь монету, сидиш, мудруєш, як його правильно зробити. Люди вже давним-давно логічно продумали все, собі таку коробочку зробили, монету помістили. Дивіться, як гарно виглядає. Це ж треба обклеїло, обклеїти з усіх сторін. Все чітко, так взагалі ніяких питань немає. Зараз ми її обережно відкриємо. Тут все пропечатано скотчем з усіх боків.
І ми її зараз умовно відкриємо. Так, поїхали далі. Ось дивіться, як зробила людина. Це ж сидіти треба було вирізати всі ці моменти, поставити монету. Тобто беріть на замітку, як можна реально оформити посилку. З одного боку картон, той, який в нас ми його викидаємо, його багато, з іншого боку, як гарно оформлена посилка. Заклеєно, така коробочка взагалі круто зроблена. Тут проклеєно також ще скотчем. Тут тільки на скотч людина витратилась так досить достойно з цього приводу. Не жалкувала. Так, зараз нам цю монету звідси треба. А, тут ще йде поперечний такий скотч. Так, звідси, звідси. Ну, точно вона звідти, та монета не, не втіче аж ніяк. Я цю коробочку, мабуть, збережу. Сам буду щось відправляти, вже готова в мене є, умовно, така шкатулка. Так, зараз ми її приберемо поки що і дістанемо нашу монету. Про посилку розказав, тепер про монету. Ось така красотунька. Це монета присвячена Василю Сухомлинському. Зараз ми її ось так для заставки залишимо. Василь Сухомлинський. Дуже відома постать в українській педагогіці. Це відомий педагог, відомий психолог, умовно можна його і так назвати, який досить сильно поміняв підхід до виховання дітей. Ось така красота. Поки що загально покажу, як виглядає ця монета, і перейдемо до її характеристики. Отже, що нам відомо про дану монету, що відомо про дану особистість і так далі. Дана монета присвячена видатному, давайте я, мабуть, з буклета візьму її характеристику. З буклета от у нас таке зображення буклету. Монети України, Coins of Ukraine, Василь Сухомлинський, золотими буквами пропечатано, ось показую, як воно виглядає, золотими буквами українською, золотими буквами англійською, Національний банк України в верхній частині цієї сувенірки, логотип їхній англійською мовою, портрет Василя Сухомлинського, до речі, можна звірити його, який він тут, який він на фотографії, дещо, ну, звісно, що на монетах він буде відрізнятися дещо. Педагог без любові до дитини все одно, що співак без голосу, музикант без слуху і живописець без відчуття кольору. Це отакий його був, такі були його слова. Далі ось така Сувенірка, і тут в сувенірці опис. Я її дещо так от розімкну, бо мені незручно її показати, об'єктив заважає. Отже, Василь Сухомлинський – це видатний український педагог, публіцист, дитячий письменник, сторічний ювілей якого включено до пам'ятних дат, що відзначаються на рівні ЮНЕСКО. Василь Олександрович Сухомлинський увійшов в історію української школи як творець школи радості, оригінальної системи освіти і виховання дітей, що спирається на ідеї самоцінності і неповторюваності кожної особистості, вільного її розвитку. Василь Олександрович написав сорок п'ять книг, п'ятсот статей, понад півтори тисячі оповідань для дітей, які перекладені п'ятдесятьма дев'ятьма мовами, вийшли мільйонними тиражами в різних країнах світу. Ідеї, запропоновані Василем Сухомлинським, лягли в основу нової української школи, що впроваджується в Україні. Так, особливо цей термін «серце віддаю дітям», «серце віддаваки», умовно, це все вчителі, який часто, часто фігурує в різних конференціях, семінарах, вебінарах по підвищенню кваліфікації вчителів. Хто в цій сфері, той знає, про що йде, про що я розказую. Там, звісно, цим зловживають досить сильно. Подивіться на рівень наших заробітних плат. Розказують про великі підвищення, а насправді ти на руки отримуєш інколи навіть менше, ніж те, що вони наобіцяли по підвищенню, бо податки і відрахування більше, ніж вони є. Але то вже таке. Тут зображені такі ось діти, які тримають колос пшениці, тут діти, які граються, напис в нижній частині монети України і англійською Council of Ukraine. І так само ця монета, ось вона рідна в рідному своєму футлярі, також і із Василем Олександровичем Сухомлинським з номіналом у дві гривні. На зворотній стороні технічні характеристики монети. Номінал дві гривні, метал нейзильбер, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять один і одна грама, тридцять один, тридцять один міліметр, вибачаюсь, якість карбування спеціальне uncirculated, гурт рифлений і тираж у неї досить невеликий, тридцять п'ять тисяч штук. Це ж саме подано англійською мовою, опис технічних характеристики, логотип банкнотно-монетного двору і напис. Художником монети була Марина Куц. І перейдемо, власне, до опису самої монети, повернемося до нашої покупки. По монеті на аверсі, <clears throat> на аверсі монети, там, де у нас вказаний номінал, зараз візьму свого помічника, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, рік карбування дві тисячі вісімнадцятий, праворуч від герба напис великими буквами Україна, праворуч посередині від портретного зображення Сухомлинського дві гривні, дві буквою і гривні прописано Ой, дві цифрою гривні прописані буквами. Логотип банкнотно-монетного двору, портретне зображення самого Сухомлинського, напис Василь Сухомлинський і роки життя тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Рік карбування дві тисячі вісімнадцятий. Гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. І на реверсі монети зображено серце, в якому напис, в якому напис «Віддаю дітям», тобто серце, умовно, віддаю дітям. Навколо серця стилізовані персонажі з оповідань Василя Сухомлинського. Тобто ті ж самі персонажі, які зображені ось в буклеті, також серце віддаю дітям, і це персонажі, ось вони в буклеті також зображені. І так само вони повторюються на ось цьому, на реверсі монети. Двоє дітей тримають колос, тут дівчата граються з м'ячем, хлопець відра несе на коромислі, тут дерево, хлопець, дівчин... хлопець біля дерева, дівчинка грається з метеликом, букви А Я хлопець тримає в руках. Ось таке от зображення даної монетки. Так, значить, що нам відомо коротко про біографію Василя Сухомлинського? Василь Сухомлинський, з того, що мені вдалося знайти, таке, щоб не, не дуже велика характеристика, щоб більш-менш сприйнятне. Народився Василь Олександрович Сухомлинський двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у селі Василівці, тепер це Кіровоградська область, в бідній селянській сім'ї. Тут минуло його дитинство і юність. Він вчився в рідному селі у школі і в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році закінчив семирічку. Влітку тридцять третього року мати повезла молодшого сина Василя до Кременчука. Це Полтавська вже область. Спочатку Василь Сухомлинський вчився в медичний, вчився в медичному технікумі, але незабаром пішов звідти, вступив в робочий факультет, достроково закінчив його і був прийнятий до педагогічного інституту. І з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року починається його педагогічний шлях. У сімнадцять років він став вчителем заочної школи недалеко від рідного села. Перевівся до Полтавського педагогічного інституту заочником і закінчив його в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Закінчивши інститут, Сухомлинський повертається в рідні місця і працює викладачем української мови і літератури в Онуфріївській середній школі. У тисяча дев'ятсот сорок першому році під час Другої світової війни добровольцем йде на фронт. У січні сорок другого року Сухомлинський був важко поранений, довго лікувався і вже не зміг повернутися до, до військової служби. У червні тисяча дев'ятсот сорок другого року його призначили директором сільської середньої школи, де він працював до березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. дев'ятого лютого сорок третього року подав заявку до вступу до В К П Б. Як тільки рідні місця були звільнені, він повернувся на батьків, на батьківщину і став завідувачем районного відділу народної освіти. Проте вже в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Сухомлинський попросився назад до школи. У сорок восьмому році Сухомлинський стає директором Павлинської середньої школи і працює на цій посаді двадцять три роки до кінця життя. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році це була звичайна пересічна школа. двадцять три роки стали найпліднішим періодом його науково-практичної та літературно-публіцистичної діяльності. Звичайну сільську школу він перетворив у справжню педагогічну лабораторію, де видобував скарби педагогічної мудрості. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році захистив кандидат-, кандидатську дисертацію на тему «Директор школи, керівник навчально-виховного процесу». З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року член-кореспондент Академії педагогічних наук ер ес еф ес ер, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року заслужений вчитель Української Радянської ес ер ес ер, Української Радянської Республіки, умовно, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий нагороджений званням Героя соціалістичної праці. І цього ж року обраний членом-кореспондентом Академії педагогічних наук Радянського Союзу. другого вересня сімдесятого, тисяча дев'ятсот сімдесятого року Василь Сухомлинський помер. Написав, е, дуже велику кількість робіт. Він не ставив і розв'язував проблему формування молоді національного і естетичного світобачення. Е, про один із шляхів успішного розв'язання цієї проблеми він писав, що у душі дітей мають увійти кращі народні традиції і стати святим законом, бо не можна уявити народ без імені, без пам'яті, без історії. В дусі українських культурно-історичних традицій, традицій вчитель констатував, що мудрість є найважливішою прикметою людини. У його працях часто знаходимо вислови «мудра людська любов», «мудрість жити», «гідність» – це мудрість тримати себе в руба-, в руках. Ще раз, мудра людська любов, мудрість жити, гідність – це мудрість тримати себе в руках. Це його, його слова умовно. Педагог цілеспрямовано формував у кожного вихованця вміння бути маленьким філософом, філософом, осмислювати світ через красу природи. Для Сухомлинського формування естетичного почуття дитини, її емоційної культури – основне завдання гуманістичного виховання, а сприйняття і осмислення прекрасного – це основа естетичної культури, без якої почуття лишаються глухими до високого і благородного. Книга «Серце віддаю дітям» мала привселюдне визнання і підтвердження трудами і щоденними діяннями великого вчителя. Він писав, що було найголовнішим у моєму що було у... Тобто його слова, він писав, що було найголовнішим у моєму житті, не роздумуючи, відповідаю, любов до дітей.
От, тобто, ось така от видатна особистість, яка працювала в Україні, творила е, історію умовно на педагогічній ниві, ниві України. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять шостий вже, вибачаюсь, рік, на середину січня дві тисячі двадцять п'ятого року, вартість на дану монету коливається в межах триста сорок п'ять — чотириста десять гривень. Я її якраз по нижній вартості і придбав десь за триста п'ятдесят гривень, умовно мені ця монета обійшлася, плюс доставка безкоштовна, тому реально така ось ціна. Із серії «Видатні особистості» на сьогоднішній день, на січень дві тисячі двадцять шостого року, в Україні було випущено взагалі вже сто сорок сім монет із серії «Видатні особистості». Тобто дуже велика кількість видатних людей працювала на теренах українських земель. Номінал у неї дві гривні, як і всіх монет із серії «Видатні особистості», але з двадцять п'ятого року ще вийшла нова серія, це «Розстріляне відродження». І, до речі, там вони п'ятигривневі. І «Розстріляне відродження», по факту, це також є видатні особистості, але чомусь їх віднесли в окрему серію «Розстріляне відродження». Тому якось так. Тому насправді цих монет вже, відповідно, вже сто сорок дев'ять, бо із розстріляного відродження ще плюс дві, умовно, можна рахувати. І дана монета сувенірки, це залишається сувеніркою. Це в мене умовно настільна книга, ось така. А монета, та, яка я докупив, війде до мого альбому, в якому я зберігаю всі свої монети. Це в мене дві тисячі вісімнадцятий рік, він зібраний весь. Слава Богу, встиг дозбирати все. Це весь дві тисячі вісімнадцятий рік. Зараз поверну трошки камеру. Ось він, вісімнадцятий рік. Він у мене зібраний весь. Є тут дуже дорогі позиції. Вони, вони дорожчають з кожним роком. Я ж кажу, це для мене цей рік був видатним, визначним, бо я почав збирати, колекціонувати монети України саме з дві тисячі вісімнадцятого року. І по ці всі, практично більшість цих монет купувалися мною саме по банківській ціні, що для мене дуже приємно, що встиг їх купувати не з рук. Лише деякі позиції я вже докуповував на вторинному ринку. Ось така от, таке от доповнення моєї колекції. Ну що ж, любі друзі, пишіть свої відгуки під цим відео, чи є у вас така монета в колекції, чи збираєте ви окремо монети в сувенірних упаковках, чи тільки монети в ось таких планшетах, чи, можливо, в альбомах. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.